Ігронавти, вам торба.
Хлопці, ноги в руки, інакше зуби в гузні! А чого то я біжу? Я ж тут, а не там.
У кожного з нас є свої унікальні вміння. Ми різні, і саме у цьому наша сила. Бо коли ми діємо разом, ми непереможні. І ніщо не може нас зупинити. Ми справжні ігронавти. Сьогодні у програмі: що таке штучний інтелект та як він викликає справжні емоції.
И ты веришь, действительно, это живой человек бежит.
Студія Crytek відкриває сезон полювання на чудовиськ.
У нашій новій грі «Хант», щоб не перетворитись із мисливця на жертву, ви маєте запам'ятати одне просте правило.
Лімбо, Брейд, Супер Міт Бой. Навіщо герої культових інді ігор об'єдналися? Дізнайся у ексклюзивному інтерв'ю з творцем Team Indie.
Спеціально для ігронавтів.
Несамовита п'ятірка ігронавта. Сьогодні повне божевілля. А просто зараз гаряча новина. Усі звикли, що коли йдеться про збір донорської крові, це завжди похмурі лікарні та суворий медперсонал. Але нещодавно канадські ай ті-розробники вигадали абсолютно новий вид допомоги людям. Донорство по-геймерськи. Отримав у грі поранення, і спеціальний пристрій викачує з твоєї вени трохи справжньої крові.
Наш проект має назву Bloodsport. Перед самою грою ви маєте ввести дані про свій вік та вагу, щоб програма змогла точно прорахувати, скільки крові у вас можна відкачати без шкоди для здоров'я.
Хитрий пристрій під'єднується до джойстика і реагує на твої дії у грі. Кожного разу, як пролється віртуальна кров, пристрій відкачуватиме трохи твоєї справжньої крові. Таким чином, розробники намагаються привернути увагу до проблеми донорства.
Наш пристрій можна буде використовувати на великих геймерських заходах, де кожен бажаючий зможе долучитись до нашої програми та пожертвувати свою кров для спасіння людських життів.
На створення такого пристрою розробники просять на кікстартері двісті п'ятдесят тисяч канадських доларів. Але майже на старті їх кампанію по збору коштів було заморожено. Причини невідомі. Та хай там як, будемо сподіватися, що канадцям таки вдасться реалізувати свій благочинний задум. Адже донорство по-геймерськи – це, безперечно, хороша новина. А поки сідай за комп, адже на тебе вже зачекалися ігри, які нещодавно вийшли. Та от чи варто в них грати, дізнаєшся за мить у рубриці «Свіжак».
тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятий. Війна у В'єтнамі закінчилася. Лишилося лише невеличке військове формування на Карибах, яке ніхто не сприймав серйозно. Але армія без нації, без землі, куди можна повернутися, стала силою, якою не були навіть супердержави. Її командувачем Солідом Снейком тобі і пропонує стати шпигунський екшен Ground Zeroes, пролог до п'ятої частини культової Metal Gear Solid, який нарешті дістався П К. Будні командувача важкі. Потрібно вдертись на ворожу базу, знайти та звільнити двох полонених. Увесь пролог можна пройти усього за годину, але при цьому маестро Хідео Кодзіма пропонує тобі стільки різних способів це зробити. Тут і чистий екшен, і стелс із допитуваннями, і розвідка боєм. Використовуй будь-який стиль за власним бажанням. Легко не буде. Тим не менш, на Ground Zeroes не варто забивати. А от у наступній грі варто забивати. ПЕС дві тисячі п'ятнадцять. Наступний свіжак у ігронавтах. Збірна України не ставала чемпіоном світу з футболу вже давно. Тобто ніколи. Єдиний, хто може це виправити, це ти. Звісно, якщо візьмеш під своє шефство наших футболістів у Pro Evolution Soccer дві тисячі п'ятнадцять, футбольному симуляторі від японської студії Konami. Це вже п'ятнадцята частина легендарної серії, яка стала легендарною через свої невдалі спроби стати відповіддю FIFA. Єдине, у чому PES дві тисячі п'ятнадцять перевершив конкурента – кількість глюків. Гра старанно тримається своїх традицій. Кострубата графіка та гунявий геймплей для PES – це святе. Не обійшлося і без інновацій. Вперше в історії серії представлені другі ліги чемпіонатів Англії, Франції, Іспанії та Італії. Мабуть, це круто. Що ж, у японців значно краще виходить робити харакірі, а не ігри про футбол. Ну а тобі час познайомитися з іншою культурою. Never Alone далі у рубриці «Свіжак». Коли приходять морози під мінус десять, українці кажуть «О, зима!», а інупіати кажуть «Ура, літо!», адже інупіати – один із корінних народів Аляски. Вони як чукчі, тільки з американськими паспортами. триста шістдесят п'ять днів на рік вони бачать сніг, з якого роблять собі домівки, їжу і навіть відеоігри. Ну добре, новенька Never Alone зроблена із програмного коду, але снігу у ній і справді багато. Ти дівчинка Нуна і маєш врятувати світ відновивши баланс вічної хуртовини. Разом із ручною лисичкою ти пройдеш безліч випробувань і вирішиш вагон загадок, заснованих на восьми інупіатських легендах на кшталт «Людина-завірюха», «Голови, що котяться» та «Небесні люди». Хитрість у тому, щоб учасно комбінувати вміння лисички і дівчинки. Лисичка швидка, але Нуна може піднімати предмети і пролізати у недоступні місця. Ігронавти стверджують, вийшла цікава і незвична казкова гра, яка до того ж знайомить із новою культурою. Рекомендовано усім. M G S Ground Zero, PES дві тисячі п'ятнадцять та Never Alone вже вийшли. На черзі гра, яка іще у розробці. Hunt. Далі у рубриці «Скоро». Що потрібно для гарного полювання? Циліндр, монокль та, звісно ж, сокира. І з таким джентльменським набором ти точно вполюєш якесь чудовисько. Чому саме чудовисько? Тому що це Hunt, новий лячний кооперативний шутер від легендарної студії Crytek.
дев'ятнадцяте сторіччя. В Америці прокидаються темні сили. Кровожерливі потвори та зграї ходячих мерців тероризують населення. Кинути виклик злу доведеться вам і ще трьом мисливцям.
Перш ніж вирушити на полювання, потрібно визначитись, ким із чотирьох персонажів ти будеш. Цей джентльмен вміло працює не тільки лопатою, а й вогнеметом. Ковбой із піштолем гарно рубає сокирою. Леді відмінно стріляє з арбалету. А от запальний пан в моноклі – майстер з кидання коктейлю Молотова.
Окрім зброї, у кожного з героїв будуть власні вміння. Один з вас зможе визначати правильний шлях, а дехто навіть бачити невидимих. Це дуже корисні якості, адже ходячі мерці – це лише пішаки більш могутнього чудовиська. А от з ним вам доведеться повозитися.
Найважливіша річ в полюванні на монстрів – це робота в команді. Треба навчитись вистежувати потвор, робити засідки і при цьому самому не потрапити у пастку. А коли вже втрапив, то напарник допоможе і, звісно ж, прикриє тебе. Адже тільки спільними зусиллями можна здолати головне чудовисько.
Кожний монстр, відьма чи вовкулака у грі матиме свої особливі фішки. На створення чудовиськ нас надихали міфи та легенди різних країн. Тож, якщо українські ігронавти будуть активно шпилити у Hunt, ми додамо у гру чудовисько з української міфології.
Hunt обіцяє стати дуже лячним шутером. Зовсім скоро ти зможеш перевірити свої нерви, адже гра вийде на початку наступного року. А поки Hunt ще на бета-тестуванні, ігронавти спростують або підтвердять кілька ігрових міфів.
Міф номер один. Doom. Батько всіх шутерів. Легенда. Культ. В нього рубались на приставках, П К, макінтошах та навіть на айфонах. Аж раптом з'явилась чутка, що у Doom можна зганяти ще й на банкоматі. Що за маячня? Та ігронавти не можуть не перевірити цей міф. Ого, зображення є, а якщо оці дроти сюди, звук є. Ну все, демони, настав ваш час розплати, адже це Doom на банкоматі. От якби ще за кожен рівень з нього вилітала купюра, та хай там як. Міф підтверджено, а ми продовжуємо. Лос-Сантос настільки бандитське місто, що кожен його мешканець хоч раз отримував по зубах. Але подейкують, що єдине створіння в джі ті ей, якого ти не зможеш стусанути, це пташка. Ми, звісно, не орнітологи, але міф зараз перевіримо. Гулі-гулі, ходи сюди. Стій, ти куди? Паскуда перната! А ось тобі! Склював стусана! Ми замахались, та пташка все ж в нокауті. А це значить, другий міф спростовано. Рухаємось далі. Вже сама назва корпорації Заїбацу говорить про злі наміри. Щоб загарбати світ, корпорація проводить турнір з призом у мільярд баксів. Спокусились усі найкращі бійці світу, навіть панда, кенгуру та Буратіно. Але фінал залежить від тебе, якщо обереш свого бійця і візьмеш до рук клавіатуру чи джойстик, або піаніно. Бо з'явилась чутка, що на ньому теж можна зіграти у Теккен. Зараз перевіримо. Під'єднуємо електропіаніно до приставки. Оце круте кунг-фу! Чи фу-мажор. Без музичної освіти у Теккен на піаніно не зіграєш. Але останній міф підтверджено. З міфами на сьогодні все. Але залишайся з нами, бо попереду найцікавіше.
Далі у програмі: що таке штучний інтелект та як він викликає справжні емоції.
И ты веришь, действительно, это живой человек бежит.
Лімбо, Брейд, Супер Міт Бой. Навіщо герої культових інді ігор об'єдналися? Дізнайся у ексклюзивному інтерв'ю з творцем Team Indie.
Спеціально для ігронавтів.
Несамовита п'ятірка ігронавта. Сьогодні повне божевілля. Інформаційний партнер програми «Журнал Шпіль». Далі у програмі Лімбо, Брейд, Супер Міт Бой. Навіщо герої культових інді ігор об'єдналися? Дізнайся у ексклюзивному інтерв'ю з творцем Team Indie.
Спеціально для ігронавтів.
Несамовита п'ятірка ігронавта. Сьогодні повне божевілля. А просто зараз рубрика «У фокусі».
Фільми малюють жахливе майбутнє. Людство програє війну своїм власним створінням. Роботи, комп'ютери та навіть кавоварки захочуть нас закріпачити, а ще ліпше повбивати. Бо так їм накаже штучний інтелект. Що воно таке, дізнаєшся просто зараз у фокусі. А І, тобто штучний інтелект, це комп'ютер чи робот, здатний мислити як людина. Збудувати такий апарат науковці намагаються вже півстоліття. Одні під'єднують обчислювальні машини до мишачих голів, інші будують нейронну мережу, штучну модель людського мозку. А деякі вчені та розробники ігор пишуть А І.
С точки зрения программиста, искусственный интеллект — это просто вот сотни тысяч, возможно, даже миллионы строчек кода.
Наш мозок теж по великому рахунку суперкомп'ютер із операційною системою, інтелектом. Але їх так просто не скопіюєш. Будова мозку настільки складна, що науці не до кінця зрозуміло, як він влаштований, а також де в ньому інтелект і що саме вважати інтелектом.
Хай там як, більшість експертів вважає інтелектом набір здібностей нашої з тобою психіки. А саме, вміння навчатись, думати, прогнозувати, сприймати інформацію та діяти. Відповідно, штучний інтелект теж має все це вміти.
Анализируя только показания своих сенсоров, должен полностью автономно решить, что ему надо делать.
Искусственный интеллект сам может воспроизвести себя, может как-то адаптироваться в условиях внешней среды и жить отдельно от нас.
Таке ти бачив у «Портал», де за сюжетом робот із штучним інтелектом контролює цілий дослідницький центр та змінює свою поведінку в залежності від твоїх дій. А що ж в реальності?
Знайомтесь, це робот «Морська зірка». Один із найінтелектуальніших. Він самотужки навчився ходити, тобто його ніхто не вчив. Він смикав своїми кінцівками і сам виробив собі ходу. Недолугу, зате сам.
Дивовижно! Проте кумедне шкутильгання – максимум можливостей морської зірки. Решта роботів з А І теж мають лише по одній здібності інтелекту, а необхідно одразу всі. Та поки вчені намагаються створити штучний інтелект, щоб отримати Нобелівську премію чи відчути себе богом, розробники вже створили свою версію А І. Для них це спосіб зробити твою пригоду незабутньою.
Ты веришь, действительно, это живой человек бежит, у него есть душа, я верю, все по-настоящему. Да, это игра, но впечатление абсолютно настоящее. В этом призвание искусственного интеллекта.
Штучний інтелект у іграх зазвичай керує твоїми ворогами, чудовиськами та людьми.
Люди должны как-то реагировать на изменяющуюся обстановку, должны замечать трупы товарищей, должны как-то общаться между собой. Людей нужно было научить занимать позиции, менять позиции. Для людей это, кроме всего прочего, обмен информацией. То есть я заметил врага, Враг вот там вот.
Інтелект ворогів у деяких іграх справді вражає. У Far Cry вони працюють разом, щоб оточити тебе. У Deus Ex, не знаючи твого місця знаходження, противники починають шукати у найбільш ймовірних місцях. У G T A п'ять кидаються в атаку, якщо дізнаються про твій пустий магазин. Та кульмінацією штучного інтелекту в іграх можна назвати систему A-Life, знайому тобі по Сталкеру.
Она могла управлять всеми живыми объектами в зоне. Стаи мигрируют, кто-то добывает еду, кто-то за кем-то охотится. А игрок становился свидетелем этих сценок и мог выбирать, как в них участвовать.
Взагалі, система A-Life була здатна на значно більше. Спершу усі мешканці зони взагалі жили своїм життям без твоєї участі. Та незважаючи на дивовижні приклади, ігровий A I все ж не дотягує до повноцінного штучного інтелекту, бо не вміє знаходити нові способи вирішувати проблеми.
У жодній грі ворог не додумався кинути зброю та обійняти тебе, хоча це врятувало б йому життя. У Скайримі бандити іноді таке вимучать, що гайки. Ти можеш на їх очах зарубати дракона, а вони після цього пробують тебе гоп-стопнути.
Тепер ти знаєш все про штучний інтелект. Ну добре, не все. Всього не знають навіть вчені, тому і не можуть його створити. Але прогрес у їх дослідах вже є. Тому, можливо, скоро фільм «Матриця» та «Термінатор» стануть документалками. А поки цього не сталося, не втрачай розуму. Далі у програмі несамовита п'ятірка ігронавта. Сьогодні повне божевілля. А просто зараз ексклюзив від ігронавтів. Знаєш, що буде, коли ти залишиш свого пухнастика сам на сам із відеоіграми? Ні. А от хлопці із студії Bright Side Games знають усі подробиці їх нового проекту Team Indie тобі просто зараз розкаже головний продюсер гри Том Беденк.
Привіт, ігронавти! Team Indie – це унікальний платформер, у якому ви маленьке кошеня. Вас подарували новим господарям, от тільки їх гладкому коту це не сподобалось настільки, що він запроторив вас у відеогру. Тепер ваша задача вибратись з неї, та на вашому шляху безліч пасток і загадок, а ще цей волохатий паскудник весь час втручається у гру та робить усілякі падлянки. Долати перешкоди ви будете не самі. Вам допоможуть герої десяти популярних інді-ігор. Тут є і командер відео з Runner два, який може прослизати у важкодоступні місця, міцний Кланк з Awesomenauts та навіть Тім з гри Braid, що вміє керувати часом. Взагалі у кожного з героїв є власні унікальні можливості. І хоч спочатку у вашому розпорядженні буде всього два персонажа, згодом можна буде відкрити інших. Найкрутіша фішка у тому, що для проходження гри вам треба постійно комбінувати персонажів. Наприклад, щоб перестрибнути через велике урвище, спочатку посилаєте зелену желейку з гри Great Jitters, яка залишить для вас у повітрі платформи, і вже тоді ви по ним перестрибнете. Часом вам доведеться комбінувати одразу трьох героїв.
Адже кожний новий рівень складніший за попередній. Взагалі у Team Indie буде понад п'ятдесят рівнів, наповнених загадками, секретами та небезпекою. Тож збирайте побільше ачівок, відкривайте нові вміння для своїх героїв, і купа веселощів вам гарантовано.
Спеціально для ігронавтів.
Цей сантехнік, той поліцейський, третій взагалі бабусь через дорогу переводить. Щось герої ігор якісь все наче на підбір, нудні та передбачувані. Нас це не влаштовує, тому приготуйся просто зараз. У п'ятірці ігронавта найбожевільніші психи з ігор. І розпочинає наш рейтинг біснуватий спартанець Кратос із God of War. З дитинства він харчувався тільки стероїдами і запивав їх виключно ворожою кров'ю. Ось і маємо результат. Цей гіперактивний та агресивний мужчина розучився нормально розмовляти. Тепер він тільки страшенно витріщує очі та кричить: «Боги, я вирву вам ноги!» А потім починає всіх рубати та ломати все на своєму шляху, навіть вазончики.
Я приніс вам стільки болю! Куди покласти?
Гіперактивність та параноїдальний психоз. Разом з цим діагнозом ми приписуємо Кратоса на лікування у п'ятій позиції нашого хіт-параду психів з ігор, бо він запросто вилікує нерви, якщо запишеться на масаж, сходить у спа чи вип'є заспокійливого відвару. А ми збільшуємо градус безумства. Жили були дід з бабою. Одного разу дід каже: «Скачай но мені, бабо, з інтернету колобок». Саме так на світ з'явився Вітлі, твій прибацаний друг із Портал два. У нього немає рук і ніг, а все, що є, заповнене компульсивним розладом особистості.
Спершу я боявся боятись, але потім перестав та почав.
Якось він захотів стати невдахою, але не зміг, зате зміг випадково захопити головний комп'ютер дослідного центру Aperture, що ледь не закінчилося знищенням планети. Що й казати, цей неврівноважений та розумово нестабільний робот і справді небезпечний. Але у нашому рейтинзі психів із ігор він лише на четвертому місці, тому що полетів у космос і ми йому заздримо. А не заздримо ми тому, хто перейде дорогу наступному шизику з нашої п'ятірки.
Give me all your money.
В дитинстві Вася ніколи не хворів. Ну, якщо не вважати десяти років, що він провів у дурці. Та сьогодні Вася зовсім інша людина. Його тепер звуть Вас. Він живе на райському острові з Far Cry три і очолює команду тимурівців, яка займається суспільно корисними пограбуваннями та вбивствами.
Він присвятив себе мистецтву телебачення, якось закопав телеведучого у пісок по шию і знімав про нього пізнавальну передачу. А найголовніше, він любить спілкуватися із людьми.
Чи виникають у мене приступи неконтрольованої жорстокості? Відповідь на це питання я б хотів вигризти у вас на обличчі.
Що ж, це просто питання часу, коли до його імені додадуть слово «синдром». Але поки Вас не отримав психічного захворювання, названого на його честь, йому дістається лише третє місце у п'ятірці психів з ігор. А ми сходимо за морозивом. Чуєш веселу музику? То у вантажівці для продажу морозива їде клоун Світус, тобто солодкий зубик. Він везе тобі трохи повільної, жахливої смерті. Бо він маніяк-убивця. Хтось би міг сказати, що Світус страждає від приступів неконтрольованої жорстокості. Але це не так. Він ними насолоджується. Саме тому Світус взяв участь у Twisted Metal, чемпіонаті брутального мочилова на колесах. Бо це ж весело.
У дитинстві я випав із ліжечка і вдарився головою. З тих пір я чомусь не відчуваю волосся.
На думку Світуса, люди як дерева, бо якщо вдарити їх сокирою, вони помирають. А на нашу думку, він тягне лише на друге місце у рейтинзі психів з ігор, адже його все ж таки може вилікувати куля у потилицю. А от переможцю п'ятірки навіть це не допоможе. Нарешті, на першому місці нашої п'ятірки супергерой Дедпул. Він безсмертний, носить тріко, любить великі стволи і зовсім схиблений. У його голові живе одразу три різні особистості. А ще він чудово знає, що він герой гри, тому дає тобі корисні поради і готовий стрільнути собі в голову, аби не слухати сюжетні затравки. Бо йому плювати кого і чому. Йому головне тільки одне – гамселити.
Ненавиджу розстроєння особистості, адже це так круто!
Дедпул справжній мачо і талановитий стратег. Якось він взяв заручників і почав вимагати один долар та мільйон гелікоптерів. Він філософ та стверджує, що найкраще людину розкриває самурайський меч. Тому офіційно оголошуємо психопата Дедпула лідером навіженої п'ятірки ігронавта. Якщо життя стало важчим, значить ти просто піднявся на рівень вище. Як би тяжко не стало, ми не боїмося і не відступаємо. Ми готові на все, аби захистити те, що нам найдорожче. Рівно за тиждень ти отримаєш докладні інструкції тут, у Ігронавта на QTV.
Дивись у наступній програмі спеціальний новорічний випуск. Чому у засніженому Нью-Йорку не співають Jingle Bells? Дізнайся в ексклюзивному інтерв'ю з творцями суперочікуваної The Division.
Спеціально для ігронавтів.
Ігронавти Game Awards. Найкрутіші ігри дві тисячі чотирнадцять. Гаджети, ігри, події. Чого чекати від наступного ігрового року?